Обійнятися з ним, зняти відео про нього, а потім кинути все і поїхати. Все в процесі. У нас 29 книжок в роботі зараз.
А чого почали з червня?
А так, тому що вона каже, да, це така класна історія. Але це справді, я настільки хвора на голову зі своїми книжками, що я не могла б взяти книжку, яка б не витримала 5-тисячного накладу. А то навіть і більше, чому б ні? Тому що відкрито, щиро, чесно, без понтів, без жодного там, не знаю, там кокетства, без всього, як є.
Один. Який найбільший проект був в видавництві?
Найбільше в якому сенсі?
Масштабніший. От по затратам, сили, от загально, комплексно.
Гроші.
Тобто це і людино-години, і робота, і фінанси, і, можливо, наклад, друку. От, на твою думку, от, такий проект, котрий ти такий, ох, це затащили. Клас.
Я би сказала так, що всі книжки видавництва, які сьогодні вийшли, художні, вони приблизно плюс-мінус однакові. Так, я можу один рукопис редагувати довше, один менше, це від багатьох обставин залежить, і це не завжди обтяжує. Ну, наприклад, у нас просто це ритм співпраці. Буває так, що ти спілкуєшся з автором раз на місяць, тому що так складається. Але від того тобі не складніше і не легше. Так просто воно відбувається. Тому тут я не рахую людину години, тому що якщо я раз на місяць написала листа, чи там короткі якісь там записку, то це, ну, я не рахую, що я весь місяць працювала над цим романом, наприклад. Лотову жінку я редагувала там 2 тижні, а Орелію я редагувала там 1,5 року. Це не означає, ну так, там різний об'єм, там десь, ну, там, на третину Орелія більше, але це не означає, що Лотова жінка краще за Орелію. Це означає, що різна підготовка авторів, і різні романи, і різний темп роботи. От і все. Тож, наймасштабніший проєкт, який ми робили, був, власне, не в видавництві. Він був ще до видавництва. Ми видали перший альманах проєкту «Харків. Люди. Події. Дати», який ми робили разом з Ольгою Вікторовною Чистяковою. І ми видали його 21 лютого 2022 року. У цього видання ще не було жодної презентації. Але це підсумок нашої п'ятирічної праці в цьому проєктові. Що в цьому альманасі? Там близько 30 статей про людей, які народилися чи померли у червні за всю історію Харкова, про відомих людей. І про події, які відбулись у червні за всю історію Харкова. Відкриття водогону, запуск автобусу, що там ще, відкриття Народного дому і так далі.
Тільки в червні?
Тільки в червні, і там, ну, 207 сторінок.
А чому саме тільки в червні?
Тому що календарний принцип. У нас має взагалі 13 бути альманахів. Чому 13? Тому що по місяцю плюс один зведений, всі таблиці, всі прізвища, все можливо. Це геніальний величезний проєкт, який зараз я не можу потягнути сама, поки моя колега в іншій країні, і ми не можемо, як раніше, щотижня зустрічатися, як у нас це було заведено. Тому,
А чого почали з червня?
а так, тому що вона каже, да, це така класна історія. Ми з Ольгою Вікторівною почали працювати в серпні, а з червневого альманаху, тому що ідея прийшла до неї в червні, і вона зібрала все, що вона має на червень, ну і знайшла мене в серпні, ну ми і так вже за інерцією почали з червня. От, історично склалося.
Ага.
От.
Цікаво.
І там ще було питання в тому, що більшість матеріалів на російській. Поки ми знайшли кошти, власні кошти, зрештою, я це зробила власним коштом, переклали ми все це. Ми доповнили, наш перший задум був тільки про людей. Потім я кажу, почекайте, Ctrl-F у Word дасть нам можливість по книжці Багалія, це відомий харківський краєзнавець, історик Дмитро Багалій, є знакова книжка 250 років історії міста Харкова. І кажу, якщо по ній загуглити вересень, серпень там, і там, січень і так далі, ми вже будемо знати, що в якому місяці у нас відбулося. І ми через Ctrl-F зробили план на весь рік. І у нас є більшість статей вже написаними. Ну, хай російською, хай не, там, не відредагованих, але ну, риба є. От, і ми видали 1 червня от у лютому 22-го року. І зараз цей проект призупинено. То там стільки роботи. А що це? Зібрати статті, упорядкувати статті, перекласти на українську, добрати фотографії, підписати фотографії, обробити фотографії, зверстати, узгодити вдвох, знайти гроші, оголосити передзамовлення, надрукувати, розіслати, обійнятися з ним, зняти відео про нього, а потім кинути все і поїхати. 5 лютого ми вже залишили Харків і все залишилося вдома. Я не знала, чи воно взагалі збережеться Салтівка. Ну, зараз бомба впаде і не буде ні комп'ютера, ні книжок, нічого. Але я відпустила. Ну, як буде, так буде. І все вціліло.
Для видавництва має значення наклад книжок?
Звісно.
Який найбільший наклад був видавництва на даному етапі? І яку ціль ти собі ставиш там зробити за наступний рік?
Справа в тому, що в мене немає дому. <laughs> Ха-ха. Справа в дому, ну, пісня.
Немає чого? <laughs> Ми тут про Салтівку, про це.
Актуально.
Справа в тому, що в мене немає вдома.
Да, да.
Ну, так, я вже зрозумів.
От, так, справа в тому, що наклад, він ніколи не кінцевий. Ну, от, наприклад, я зараз уклала договір з книгарнею «Є». Пішли продажі, і я додруковую те, що піде, яка позиція йде краще, і наклад збільшується. Або, наприклад, у мене не зайшла з кимось співпраця, книжки не йдуть, я не друкую. Тобто наклад, він не має значення тільки на початку. Умовно. Приходить до мене автор і каже, я хочу 10 книжок. Я роблю запит в типографію, і вони кажуть, ну що, собівартість кожної книжки 500 гривень. Автор каже, ну, наприклад, добре, і друкує. І вартість його накладу 500 помножити на 100.
Ми з тобою обидва так, математики вищого рангу.
Гуманітарії. Супер. Де мій брат?
<laughs> 5 тисяч, так?
Він зараз в армії, хай він мені порахує.
Якщо не...
5 тисяч, ну, за 10 книжок. От, і людина, ну, вона ж не продасть за 500 гривень книжку. Вона продасть її за 300, за 400, тобто вона в мінусі. Але бувають обставини, коли це окей. І вона друкує, їй нормально, і всі про своєму. Але вигода починається тоді, коли ми переходимо межу 500. Тому що з цифрового друку ми переходимо в офсетний, він набагато дешевший. Ну, наприклад, якщо 500 – це 10, то за умови накладу 100, ну, припустимо, 200, то в тисячі це може бути вже 80. Є різниця. Питання в тому, як реалізовувати цю тисячу, скільки вона в тебе пролежить, як швидко ти її продаси. Тобто собівартість набагато менша, але ти маєш більше книжок і ти маєш канали збуту.
Так от, на даному етапі видавництва найбільший наклад, який?
Ну, у мене є кілька накладів по 500.
По 500. І це, я так розумію, ну, успішні, якби, ні.
Ні. Я отримала грант на лотову жінку.
Угу.
Бачиш, ми знову повертаємось до лотової жінки. І я надрукувала 500, тому що я мала можливість. Я надрукувала, вона варта того, щоб надрукувати більше. Просто на сьогодні, на тоді я не могла. Я надрукувала 500 своїх книжок після останньої крапки, тому що у мене залишився залишок гранту. Я відкрила передзамовлення. Потім я отримала донат від чоловіка 15 тисяч. Він мені додав, тому що мені не вистачало. І я надрукувала 500. Далі, зараз моя співпраця з типографією трошки інакша, і тому кінцева, ну, скільки ми надрукуємо книжок, я зараз не можу сказати, все в процесі. У нас 29 книжок в роботі зараз.
Давай спробуємо прямо зараз 29 книжок.
На різному етапі. І, да, 29 книжок в роботі у видавництві «Відкриття» на різних етапах. І вони розписані від травня 23-го року до десь лютого 24-го року. Тобто майже на рік у нас вже план заповнений.
Клас, це круто. Давай пофантазуємо.
Давай.
От в нас є ще там рік, наприклад, так? От який би наклад ти хотіла випустити?
Я хочу не випустити наклад, я хочу продати наклад.
Я вважаю, що продати.
Давай продати, давай продати. От хочеться, да, ну, я розумію, що надрукувати і лежить в підвалі – це одна штука, а надрукувати і продати – це абсолютно інша штука.
Ну, ти розумієш, да? Ну, так.
От яка в тебе ціль на наступний рік, от скільки продати?
І я думаю, що мої книжки варті 5000-них накладів як мінімум. Тому що вони всі оригінальні, цікаві, талановито написані. Ну, я би не взялася просто б за інші. І я розумію, що це так звучить. Типу, я би не взялась. Але це справді, я настільки хвора на голову зі своїми книжками, що я не могла б взяти книжку, яка б не витримала 5000-го накладу. А то навіть і більше, чому б ні? Тобто, чому Елізабет Гілберт може друкуватися у нас 25-тисячним накладом, а Лотова жінка, яка про нашу війну, знову Лотова жінка, не може. Та вона теж може. Питання в тому, чи куплять її 25 тисяч людей, чи довірятимуть вони видавництву No Name і авторці No Name. Це величезна робота, і, зокрема, завдяки тобі і команді, яка це робить, ми розповідаємо про наші книжки знову і маємо можливість поговорити про це. Що чому купують Елізабет Гілберт? Тому що це відоме ім'я, це перекладна книжка, це бестселер. А коли наші українці почнуть купувати українські книжки? Вони вже починають, цей процес вже запущений. Але, по суті, ми маємо, наш читач має пріоритет залишати за українським автором. Але поки що з різних об'єктивних причин, які можу перечислити, цих факторів ще замало. Але вони будуть обов'язково. Ми на цей видавництво «Відкриття» створено для того, щоб наші українські автори мали свій голос і мали можливості продавати не те, що 5, 25 тисяч книжок. Бо вони того варті, наші українські автори.
Так, Всесвіту, ти почув?
Давай.
Від Наталі 5, від мене 5. У нас тут поза кадром ще дві людини, Івана, Андрій, теж по 5, двадцятка. Все, по 5.
Да, домовились.
<laughs> Домовилися, в цьому році 20 тисяч. Мінімум. <laughs> Цікаве питання для мене, я думаю, для глядачів це абсолютно теж буде цікаво. Які інструменти, я знаю, що я знаю деякі відповіді на них, але мені хочеться, щоб глядачі це почули. Які інструменти зараз використовує видавництво «Відкриття» для свого піару?
Дивись, ми співпрацюємо з блогерами, ми пропонуємо книжки, вони роблять відгуки. Це один. По-друге, власне, те, що ми робимо зараз. Ми говоримо про відкриття і робимо відео про це, і будемо далі цей продукт просувати. Тобто ми дуже відкриті в усьому. І тому наш телеграм-канал має назву «Відкрита Видавчиня». І там ми втрьох розповідаємо про все, що стосується видавництва і навколо книжкового.
Наприклад, ми говоримо про те, що ми любимо читати, там, чи ми читаємо книжки інших видавництв, інших авторів, там, про свої книжки, про, ну, видавничі і так далі. Це канал "Відкрита Видавчиня", це наші активні соціальні мережі, це події, які ми робимо, які ми організовуємо. От в Києві у мене був літературний практикум і літературний вечір мій, власне, це також, власне, піар відкриття. Тобто, в принципі, все, що ми робимо публічно, таким чином, чи так чи інакше, направлено на піар і на промоцію.
Чого, на твою думку, не вистачає? В піарі?
Нам?
Так. Що потрібно? Можливо, знаєш, є така фішка, іноді людина, от ти казала, що в минулому інтерв'ю, що я там навчилася просити допомоги. Нас зараз, можливо, дивляться сотні людей, і ти зараз щось озвучиш, а людина така: блін, а чого би ні, я ж це можу.
Я хочу поділитися одним кейсом. І я думаю, що ділитися цим потрібно, хоча це виглядає так збоку, ніби дивіться, яка вийшла херня. Але цим теж потрібно ділитися. От є телеграм-канал закритий, професійний, там, де зібрані адміни книжкових каналів і навколо там книжкових каналів. Там, окрім книжкових, також є, але, ну, я б сказала, що більшість книжкових. І п'ятниця вечір, і я думаю, чому б ні? Я кажу: добрий день, мене звати Наталія, я головна редакторка видавництва "Відкриття". Тут багато книжкових блогерів, я знаю, там Ютуб, там Інстаграм, будь-яких. Так от, я пропоную вам співпрацю. От, будь ласка, відгукніться, кому цікаво. І я надішлю вам книжки, будь-які, скільки хочете. От, ну, тобто, звісно, що меседж був більш стриманий, це я зараз на емоціях, але я дуже відкрито написала, що я готова до співпраці. Робимо ставки. Як ти думаєш, скільки блогерів мені написало?
Скоріш за все, нуль, але я маю надію, що хоча б двоє відреагували.
Нуль. Я думаю, перша думка, що зі мною не так. Ну, не зі мною, власне, з видавництвом. Друга думка, що не так з блогерами. І я маю відповідь. Зі мною не так, я відкрита видавчиня, але невідома видавчиня. І, скоріш за все, для нашого широкого читача невідомий, то хіровий. Ну, як є. Тобто, якщо вони невідомі, то не заслужили цю відомість, ну, типу того. А якщо не заслужили, видають херню, то вони не варті уваги. Але ми варті уваги. Розумієш? Ми варті, я не знаю, як ніхто інший, тому що ми видаємо книжки, наші книжки наших авторів про те, що відбувається з нами. Що може бути важливіше для нас? Я не знаю.
Так чого не вистачає?
Так чого не вистачає? Довіри.
Довіри.
Довіри?
А я маю на увазі з маркетингового інструменту.
Насправді, я думаю так.
Результати піару – це комплексні результати всіх дій, всієї команди на довгому терміні. Який це буде довгий термін в умовах війни, я не можу сказати, ніхто не може сказати. Але я вже бачу, як це працює. Я вже бачу, що завдяки тому, що ми відкриті і говоримо дуже багато про свої книжки, у нас дуже активні соціальні мережі, ти можеш сказати збоку, чи це дійсно так. Тобто ми дуже багато розповідаємо про свої книжки взагалі завжди. То до мене звертаються за співпрацею проекти. Ну, наприклад, є такий проект «Говірка». Це люди, які записують аудіокнижки. І роблять вони це якісно.
Я підписаний.
Ти підписаний, аудиторія, «Говірка».
<laughs>
Будь ласка, знайдіть, підпишіться, щоб ви розуміли якість запису. Вони кидають мені демо, я думаю, що це вже готовий продукт. Кидаю їм лайки, кажу, вау, це круто. Вони такі, ну взагалі це демо, ми там ще того не зробили, того не зробили. Я кажу, мені вже кайф, все, давайте мені запис, все. Тобто, отакі вони круті. У них дуже висока планка якості, вони роблять якісний продукт, вони шукають інвесторів, шукають інвесторів. Тому, якщо ви хочете вкластися в класні проекти, які роблять люди так само схиблені на своїй справі, як я, рекомендую, як там, посилання під відео буде.
Так, так. До речі, ти згадувала про ваш телеграм-канал, ваш саме видавництво це, чи це якийсь як інший проєкт у вас?
Так, так. Так.
Це саме видавництво.
Ні-ні-ні-ні-ні. У нас був просто телеграм-канал, як канал зв'язку.
Угу.
І він виглядав приблизно так. Добрий день, у нас вийшла книжка, тра-та-та, дивіться, яка книжка, ось фотографія, ось фотографія, ось уривок, ось передзамовлення. І ми подумали про те, що цього мало. Ми справді дуже відкриті. Так, давайте ми назвемось «Відкрита видавчиня» і давайте в цьому телеграм-каналі будуть наші голоси, бо ми живі люди і ми робимо книжки. І так я написала, наприклад, текст про Спартака Суботу. Просто тому, що мене попросили мої дівчата, я дивилася, майже всі випуски слухала, вони не дивилися. І я, за, проти, я не хочу це обговорювати, я не за і не проти, одразу, одразу. Але я просто сказала, що я думаю з цього приводу. Тобто ми там таке пишемо. Саша написала про те, як ми розглядаємо рукописи. Катя там написала щось там своє про Цундоку, про те, як ми купуємо книжки, потім їх не читаємо. Тобто кожна з нас знає, що на тиждень вона має один чи два рази, як там виходить, написати текст про що хоче. І це нас надихає. А звідки взялось ця ідея відкритої видавчині? Тому що у нас є чат, який називається «Видавничий біфрен». І це чат на трьох, і ми там постійно, постійно спілкуємось в цьому біфрені. І коли ти заходиш в картинки, ну, до чату, коли ти там шукаєш якусь картинку, що там є? Там є різні наші книжки чи інші книжки. Там книжки, книжки і коти. Моя Ася і Катін майонез. Я кажу, дивись, як спить моя Ася, я фоткаю. Катя, миттєво, типу, ответочка від майонеза.
Це дуже смішно.
Ну, і цей чат відкритий, тобто будь-хто. Ну, ні, я про той.
Ні-ні-ні, наш чат закритий, наш особистий. І ми зрозуміли, що ми і так це все робимо, просто ми це робимо втрьох. І чому б це не перевести в публічний простір? Та легко. І ми оце нашу всю курілку, ну, але ми не куримо.
То, ну, це цікаво, ми з тобою довго спілкуємося, я про телеграм-канал перший раз почув. Ну, тобто, от реально, це факт, я маю на увазі. І мені стало цікаво, бо, наприклад, там моя дівчина, я знаю, що вона любить ці літературні блоги, в мене не настільки велика витримка, але
Я думаю, що тобі сподобається.
я не про те сподобається. Розумієш, я працюю в сфері генерації контенту. В мене мало часу на його споживання.
Я теж. Я теж, але повір мені, тобі сподобається.
Я згоден.
Тому що відкрито, щиро, чесно, без понтів, без жодного там, не знаю, там кокетства, без всього, як є.
Ну, я вірю в це абсолютно.
Як я з тобою
І я завжди буду підтримувати такі штуки, але...
говорю, мені що подобається, що мені імпонує. Як я говорю з тобою зараз, така відкрита видавчиня і такий мій особистий канал «Говорити». Це канал, на якому я розповідаю просто про досвід видавчині, там, про життя особистих травм, про людей, які до мене зустрічаються, про рукописи. Я ніколи не говорю про людей напряму. Я кажу, там, наприклад, там, один автор, назвемо його Т, там, звернувся до мене рік тому і розповідаю його історію. Я дуже тонка межа між тим, щоб розповідати те, що людині б не хотілося б побачити збоку, і все ж таки розповісти про історію, пов'язану з цим рукописом. І мені здається, що я на цій межі балансую. Я ніколи не розповідаю нічого зайвого, я розповідаю саме кейс, що він до мене звернувся, отримав таку-то відповідь і таким-то чином зреагував. Тобто, от я розповідаю просто про своє життя так, як воно є, і яким я його бачу. І все через призму вдячності до того, що я маю, і до того, що я роблю.
Посилання. <laughs> Я до цього.
Посилання.
Так, посилання. Добре, видавництво. Щось ми трошки так відійшли. Які плани на майбутнє?
Відійти від нього. Мої особисті.
Щоб воно само працювало, а ти робила що?
Так. Буде далі. Я не знаю, що буде. Я не хочу пов'язувати все життя з видавництвом свідомо.
На якому етапі ти думаєш, на якому етапі для тебе ти можеш його відпустити? Ну, от в планах докладеться.
Коли я, наприклад, не захворіла на місяць, умовно, а просто на місяць, там, не знаю, просто не працюю, а воно все працює без мене.
В планах, коли цей етап має бути?
Я думаю, років за 10, не раніше.
Угу. Тобто Андрію вже буде 17, якраз десь там, може, і редактором стане.
Мені 43.
<laughs> Або видаватись там буде, чом би і ні.
Ні, тут насправді не до Андрія. У Андрія свій шлях.
Це я жартую, так.
Я розумію, так, але мені важливо, щоб у Андрія був свій шлях.
Звісно, я просто.
Так, але я хочу, щоб ці люди мали можливість зростати. Якщо я буду прикро сидіти на посаді головної редакторки, то ніхто з моїх людей не виросте до посади головної редакторки. А я хочу, щоб вони зростали. Дуже хочу. Тому я готова поступитися. Я піду далі, я піду вище, я, можливо, відкрию ще одне видавництво, можливо, відкрию літературну агенцію, можливо, я відкрию літературні курси, літературну школу. Не знаю, я не знаю, що це буде.
Взагалі, у видавництва є розуміння масштабування бізнесу?
Так, чітке.
Як ти його бачиш у себе?
От ми прийшли до того, що я хочу вже розповісти довго. Ми зайшли у співпрацю з типографією «Поліпринт». Вона знаходиться в Києві, і ми налаштовуємо так наші процеси, щоб ми працювали як одне єдине. Як це буде юридично виглядати, як це буде на паперах, це вже зараз не суттєво. Що для мене суттєво? Це не поглинання, це не об'єднання, це люди, які хочуть постійно працювати один з одним, дуже тісно. Тому що типографії подобається, як працюємо ми, нам подобається, як працює типографія. Вони нам роблять певні льготні умови, скажімо, пільгові такі умови, а ми працюємо виключно з ними. І завдяки їх підтримці ми відкрили дитячий напрям «Типографія Поліпринт». Валентин Бураков. Дякую вам. Це важливо, тому що це людям треба дякувати, особливо, коли вони підтримують дитячий напрям і напрям прикладної літератури. Ви це робите.
Вже є в планах, яка книжка це буде?
Є, ми підписали 2 договори.
О, є, клас.
Вже.
Про це можна говорити?
Я би не хотіла.
Окей. <laughs> Чому і запитую?
Просто б не хотіла. Ну так, да, я би не хотіла.
Бо я розумію, що є моменти, коли такі речі, ну, все розумію.
Але перші прикладні книжки наші вийдуть, це грудень-січень, тобто не в цьому році, тому що це доволі тривалий процес.
Угу. Зірки видавництва.
Нема. Всі однакові. Однаковісінькі, як діти в садочку. От, всі вони для мене однакові, різні і дуже любимі. Всі. Нема зірок.
Чи є вже прихильники видавництва?
Так. Я би сказала, що ми маємо коло біля видавництва, маємо коло навколо кожного автора. І так приємно бачити, як перетікають люди від одного кола до іншого, від іншого до третього. Це чудові взагалі відчуття.
Ми говорили фактично про це з самого початку, але ми не приділили цьому, як на мою думку, достатньо уваги. Кому б хотілося подякувати за те, що видавництво зараз існує? Окрім себе, звісно.
Моєму чоловіку за прийняття невідворотності видавництва у нашому житті.
<laughs>
Сергію. Моєму сину, тому що він знає, що мама працює, і маму там деякий час не займати. Андрійчику. Звісно, моїй команді. Олександра Ломака, випускова редакторка, висока професіоналка, людина, яка не пропустить жодної помилки з власної волі, яка тримає мене, щоб я їх не пропускала. Катерина Бандалет – це наша СММниця і людина, яка починає... Просто ми якось це назвали, як вона працює з рукописами. Вона читає рукописи, вона допомагає нам працювати над рукописами, які до нас приходять. Вона відкрила себе як в Тіктоці, вона відкрила себе в рукописах, вона відкриває себе в СММі з нами. Я пишаюся нею до неба, і нею, і Катією, і Сашою. Вони моя опора, підтримка, мої крила. Я вас дуже люблю, дуже вам дякую за те, що ви зі мною.
Супер. Видавництво називається "Відкриття". За період роботи видавництва, на твою думку, яке відкриття ти для себе зробила найцікавіше?
Я можу це.
Прекрасно. Мені відповідь подобається не тільки впевненістю, а тим, що вона коротка. Такі відповіді дуже цінні, тому що немає часу на роздуми, і вона дуже конкретна.
Так.
Ну, в принципі, я про відкриття для себе зараз дізнався дуже багато чого нового. Мені подобається, що в нього є плани, і в будь-якому випадку я бажаю, щоб я видавався в вашому видавництві. <laughs>
Все можливо, все можливо. Але особисті зв'язки?
Ні, абсолютно ні.
Ні, да.
Це я до жарту, це я до жарту.
Ні, не я розумію. Да.
От, але натхнення вам і крутих авторів відкривайте.
Дякую. Дякую тобі.
Відкривайте і відкривайте. Я читаюча людина. Можливо, відео я якісь не дивлюся або не читаю телеграми, але книжки я читаю, це те, що є.
Так купуй наші книжки.
Обов'язково, обов'язково.
Купуйте наші книжки, бо вони того варті.
Друкуйте для нас книжки.
Будь ласка.
<laughs> Бо ми того варті.
Залюбки. Звісно, залюбки.
<laughs> Дякую за таку прекрасну розмову.
І тобі дякую.
Це було класно. <laughs>